Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 7 грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, але от в цій годині говоримо про міжнародну адженду. Лідер Китаю Сі Цзіньпін, схоже, проводить тотальну зачистку у владних кабінетах Пекіну, причому західні аналітики вже порівнюють такі зачистки із методами, які використовував радянський диктатор Сталін. В останні місяці почали загадково зникати офіційні особи Китаю з питань зовнішньої політики та оборони. Хоча донедавна ці ж люди вважалися найближчим оточенням Сі Цзіньпіна. Ба більше, напередодні ще й з'явилася новина про те, що колишній міністр закордонних справ Китаю Цинь Ган, звільнений із посади в липні 2023 року, раптово помер у військовому шпиталі Пекіна, де проходять лікування китайські керівники. Перед ним загадково зник і міністр оборони Китаю. Але насправді це ще далеко не повний перелік тих, хто був в оточенні Сі Цзіньпіна, але потім чомусь зник. Ну і вже з'являються чутки про те, що всі вони могли нібито працювати на Захід. Ну або ж у Пекіні посилилася справжня параноя, і Сі Цзіньпін шукає зрадників. Тому докладніше про зачистки влади в Китаї, ну і про те, які це наслідки матиме для Китаю та світу, ми з вами далі і поговоримо. Отже, провідні західні ЗМІ нині звернули увагу на те, що поки світ занурений у питання війни Росії проти України та війни на Близькому Сході, у Китаї відбувається загадкова зачистка політичної системи, що матиме глибокі наслідки для світової економіки та навіть для перспектив миру в регіоні.
Сигнали, що надходять із Пекіна, безпомилкові, навіть якщо служби безпеки Китаю посилили репресії до тоталітарного рівня, що створює ситуацію, в якій майже неможливим знати, що насправді відбувається всередині країни. Непояснене зникнення та усунення міністрів закордонних справ і оборони Китаю, обох лояльних прихильників Сі Цзіньпіня, які були підібрані та піднесені лише за кілька місяців до того, як зникли на початку цього року, є лише двома прикладами.
В першу чергу тут мова йде про колишнього міністра закордонних справ Китаю Цинь Гана. ЗМІ повідомляють про те, що Цинь Ган раптом помер. За інформацією ЗМІ, Цинь Ган, який проходив лікування у пекінському військовому госпіталі, міг нібито скоїти самогубство або померти внаслідок тортур. І отут варто додати, що екс-голова МЗС Китаю перестав з'являтися на публіці, починаючи з 25 червня. І отут дуже важливо Зрозуміти, що тоді відбулося. Тоді, 25 червня, він провів переговори із в'єтнамським колегою Буй Тхань Шоном, міністром закордонних справ Шрі-Ланки Алі Сабрі і, що важливо, заступником глави МЗС Росії Андрієм Руденком. Через місяць після цієї зустрічі Гана відправили у відставку і призначили на його посаду Ван І, який керував МЗС Китаю із 2013 по 2022 рік. І от нині з'являються подробиці того, а чому ж Цінь Гана могли усунути. І от, як стверджують джерела видання «Політіко», зникнення Цінь Гана могло бути пов'язане із візитом росіянина Руденка до Пекіна. І от під час цієї поїздки заступник глави МЗС Росії нібито передав Сі Цзіньпіну інформацію про те, що Цинь Ган і родичі кількох високопосадовців Китаю нібито працювали на Захід. Але насправді це лише останній з епізодів зачистки влади у Китаї. Серед інших відомих жертв – генерали, які відповідальні за програму ядерної зброї Китаю, і деякі з найвищих посадовців, які контролюють китайський фінансовий сектор. Кілька з цих колишніх помічників Сі Цзіньпіна, як пише видання «Політіко», очевидно, так само померли під вартою. Іншою зловісною ознакою політичних репресій у Китаї є передчасна смерть Лі Кецяна, прем'єр-міністра Китаю, який нещодавно пішов знову ж таки чомусь у відставку. Він помер нібито від серцевого нападу у басейні в Шанхаї наприкінці жовтня. Лі Кецян був насправді другою людиною у Комуністичній партії Китаю після Сі Цзіньпіна, звісно. І отут варто розуміти, що якщо на Росії політичні опоненти диктатора Путіна раптом в лапках випадають у вікно, то в Китаї дуже часто вони просто отримують нібито серцевий напад саме у басейні. Ну і от зараз західні аналітики звертають увагу на те, що Сі Цзіньпін, схоже, по суті, знищує тих, хто не є членами якихось ворожих політичних груп. Вони є прихильниками внутрішнього кола власної кліки Сі Цзіньпіна. Ну а це вже викликає серйозні сумніви щодо стабільності режиму, коли він починає чистити сам себе.
З такою гарячковою атмосферою в Пекіні існують побоювання, що ізольований і параноїдальний голова Сі може прорахуватися, спровокувати збройний конфлікт з одним із своїх слабших сусідів або навіть почати повномасштабне вторгнення в демократичний Тайвань, щоб відвернути увагу від його домашніх негараздів.
Тобто виглядає все так, що Сі Цзіньпін бачить в кожному другому ворога, зрадника і навіть у своєму ж оточенні. Ну а це вже впливає на економіку Китаю. І все може стати ще гірше. Адже Сі прагне все ж таки посилити економічні зв'язки з Європою. Але навіть президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка цього тижня прямує до Пекіна з її колегою з Європейської ради Шарлем Мішелем, а на першу таку особисту зустріч у форматі Європейський Союз Китай, це перша зустріч за майже 5 років, так от вона заявляє, що Китай чекають не найкращі часи попереду.
Ми бачимо всередині Китаю виклики: старіння суспільства, демографія, гостра житлова криза, уповільнення зростання економіки, несподіване безробіття, тому що молоде покоління, яке закінчує університет, більше не знаходить відповідної роботи в приватному секторі. Тож Китай має чимало викликів усередині країни.
Але схоже, що попри все, Сі Цзіньпін все більше зосереджується саме на ідеології. Наприклад, як пише видання Bloomberg, китайські фінансисти та бізнесмени так тихенько скаржаться, що їм доводиться витрачати незліченну кількість годин на вивчення комуністичної ідеології, без якої ти просто не зможеш працювати. Ба більше, китайські ЗМІ вже відверто пишуть про те, що китайський інвестиційний банк просто заборонив публікувати негативні коментарі про стан економіки Китаю. Втім, все ж таки варто повернутися до питання зачистки Сі Цзіньпіном свого політичного та військового оточення. Насправді, ще починаючи з 2012 року, коли Сі Цзіньпін отримав владу, він почав зачистку під виглядом боротьби з корупцією. Тоді сотні і сотні старших офіцерів Народно-визвольної армії Китаю, ну а також тисячі високопосадовців комуністичної партії були заарештовані, зникли безвісти або раптом померли. Зрештою, до влади прийшли ті, хто свого часу працював з Сі Цзіньпіном на нижчому політичному рівні. А в Китаї їх називають політики з провінції. Так от, одним із таких політиків, яких Сі Цзіньпін привів до влади, був той самий Цинь Ган. Кар'єра його була доволі стрімкою, і якщо брати останні роки, то Цинь Ган був призначений послом у Вашингтоні в липні 2021 року. А вже за 18 місяців отримав посаду міністра закордонних справ Китаю. Це доволі швидко. Втім, вже за півроку після призначення Цинь Ган проводить зустріч у Пекіні із російським заступником міністра закордонних справ Андрієм Руденком. І після цієї зустрічі зникає.
З'являються чутки про те, що росіянин Руденко їхав до Пекіна не на зустріч з Цінь Ганом, а для того, щоб повідомити Сі Цзіньпіну нібито дані розвідки, які свідчать про те, що міністр закордонних справ Китаю Цинь Ган і кілька вищих офіцерів Народно-визвольної армії Китаю нібито працювали на західні розвідки. Ну і от вже після зникнення Цінь Гана з'явилася історія про його нібито роман із телеведучою на ім'я Фу Сяотян, яка нібито народила йому сина, який отримав громадянство Сполучених Штатів Америки. Ну і оце і стало офіційним формальним приводом до розправи. Але це був лише привід. Як пишуть зараз західні ЗМІ з посиланням на посадовців Китаю, справжньою причиною раптового зникнення Цінь Гана стала його участь у набагато серйознішому скандалі, в якому були замішані міністр оборони та генерали, які командували ракетними силами Китаю і які контролюють програму ядерної зброї країни. І от з цього моменту почалася справжня зачистка всього вищого керівництва китайської армії.
Майже в той самий час, коли Цинь зник безвісти, головний командир ракетних сил Лі Ючао разом зі своїм заступником Лю Гуанбінем і колишнім заступником Джан Дженджуном також зникли. За повідомленнями державних ЗМІ, кілька інших старших і колишніх офіцерів сил також були затримані, і щонайменше один колишній заступник командира помер від неуточненої хвороби. Незабаром після того, як чистка ракетних сил була офіційно визнана, Лі Шанфу, людина, яку Сі обрав міністром оборони Китаю в березні цього року, також зник. Про його офіційне звільнення було оголошено наприкінці жовтня.
Ба більше, китайські ЗМІ також повідомили, що командувач Центральної гвардії Китаю, яка фактично захищає вищих лідерів Китаю і наглядає за особистою охороною Сі Цзіньпіна, раптом також помер. Ну і тепер найцікавіше. Стверджується, що Цинь Ган і військові посадовці Китаю, їх всіх прибрали, тому що вони нібито передали секрети китайської ядерної програми західним спецслужбам. Звісно, враховуючи непрозорість китайської системи, неможливо остаточно підтвердити чи спростувати всі ці чутки, але всередині китайської політичної машини явно щось відбувається, і параноя лише шириться. Все виглядає так, що кожен, хто має бодай якесь відношення до Америки чи Заходу в цілому, в будь-яку мить може бути оголошений шпигуном. Тому докладніше далі цю тему обговоримо із кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, як завжди, радий вітати.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, ну зараз ті події, які відбуваються от останні місяці в Китаї, західна преса порівнює з періодом сталінізму у Радянському Союзі, коли так само були розправи, коли прибирали всіх неугодних і так далі. А на вашу думку, що насправді зараз відбувається в Китаї? Чому отак раптово в лапках зникають високопосадовці, а потім їх навіть знаходять мертвими вже? І це з одного боку, а з іншого боку, як це може вплинути не лише на Китай, а от загалом на безпеку в регіоні або навіть на світовий порядок?
Ну, дійсно, політичні чистки останнім часом не є рідкістю у руках лідера цієї держави, лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Проте, якщо донедавна він позбувався незручних для себе політиків, то зараз ми бачимо, що все більше і більше йдуть такого собі роду розправи над лояльними прихильниками. І от дійсно непоясане зникнення або смерть Цинь Гана та власне усунення міністра внутрішніх справ, а також усунення Лі Шанфу, міністра оборони. Ну, тобто це фактично особи, які обидві важковики китайської політики, і вони бачимо, яка у них зараз ситуація, що один, мабуть, уже не живий, а інший вже, власне, у відставці. Ну, фактично, це ще раз підкреслюю, що в Китаї не все так просто у внутрішній політиці. І, звичайно, цими двома прикладами не обмежуються. Тут мають місце багато інших, наприклад, уже згадана передчасна смерть Лі Кецяна, прем'єр-міністра Китаю, який нещодавно пішов у відставку, і він, власне, був політиком номер 2 у комуністичній ієрархії, що, звичайно, не може не викликати щонайменше подив, чому це сталося. Ну і також, окрім того, варто згадати і про те, що міністр фінансів Лі Кунь також залишив уряд Китайської Народної Республіки, і, власне, відставка міністра, як говориться, могла б мати кілька причин, але одна із таких версій, що неофіційно припускають навіть із, скажімо, із китайських кіл, що він не хотів надавати значні державні субсидії китайській економіці. Але це щодо нього, але ми бачимо, що тут категорії цих осіб зовсім різні. Є і міністр оборони, і міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр, ми тільки що говорили. Ну і зараз багато говориться про те, що Ця ситуація може мати причини того, що дійсно китайська економіка може, по-перше, бути в дуже скрутному становищі, також мають місце багато інших, скажімо, проблем, які ну, мають місце, зокрема в Китаї, це як старіння населення і тому подібні ситуації. Ну, а також не виключається, що це може бути пов'язано зі спробами посилити центральну владу в умовах загострення міжнародної ситуації та можливої великої військово-політичної кризи, і, зокрема, це може стосуватися майбутніх президентських виборів на Тайвані, як на потенційний каталізатор такої от кризи. І це також варто враховувати, що зараз Китай досі ще визначається, що ж йому робити в контексті його політики в регіоні. І зрозуміло, що на ситуацію може ще неабияк впливати військова агресія Російської Федерації проти України, і, власне, в Піднебесній сприймають це як боротьбу, скажімо, Заходу проти незгодних з його політикою, як там вважають, країн. І, в принципі, там бачать, якщо там, власне, не буде якихось перемог Заходу в російсько-українській війні, це може стати сигналом, власне, для військового вторгнення на Тайвань. І, вочевидь, що не всі політики в китайській ієрархії могли або не можуть зараз з цим бути згодними, враховуючи, що це може, скажімо, стати причиною фактично глобального конфлікту. І тут можна дійсно провести паралель або, скажімо, з Радянським Союзом, або радше я б вже порівняв би ситуацію з Російською Федерацією, де також говориться багато про те, що є незгодні з режимом Путіна, і, власне, та війна, яку він оголосив проти України, а відтак і проти всього цивілізованого світу, вона, звичайно, є вконче невигідною, тому що Росія підпала під небувалі санкції безпрецедентного характеру. Що ми бачимо, як Російська Федерація стала фактично ізольованою на міжнародній арені, і вона змушена, скажімо, домовлятися лише з такими ж режимами, як і вона сама. Ну і, звичайно, тут є частина незгодних. Я не виключаю, що і в Китаї є така сама еліта, і, вочевидь, враховуючи те, що все ж таки внутрішня розвідка в Піднебесній, мабуть, працює непогано, і там є, скажімо, спроби, скажімо, позбутися цих політиків. І я не виключаю, що навіть є і перевищення якихось цих таких ну, власне, засобів, і тому ми бачимо, що навіть є летальні випадки. Тому, ну, скажімо, це все в стилі тих диктатур, які ще досі існують, і вони, скажімо, не бажають поступатися, скажімо, цивілізованому світу і вести ту гру, яка повинна мати місце в сучасному світі в 21 столітті. І тому ми бачимо, що вони все ж таки ратують, по-перше, щоб знищувати неугодних або тих, можливо, які особи, які можуть ставити під сумнів їхню внутрішню державну і зовнішню політику. Ну, а по-друге, вони ще й об'єднуються, ці країни, між собою. Ми бачимо всі ці візити, зустрічі і тому подібне, тобто фактично формування тої вісі зла, про що говориться вже протягом останнього часу. Ну і фактично це ще раз підтверджує, що боротьба проти цих режимів буде непростою. Якщо ми ще нещодавно думали, що може змінитися режим в Росії, ми бачимо, що цього не відбувається, а він навпаки ще більше консолідує свою владу. Тобто і Китай може фактично йти по цьому ж самому шляху, і я думаю, що незабаром ми бачимо все нові і нові подібні випадки, коли, власне, Сі Цзіньпін волітиме чим дужче, скажімо, укріпити свою владу і не допустити якоїсь інакомислення в своїй країні, а отже, це може і вплинути на його зовнішню політику, зокрема і в регіоні Азійсько-Тихоокеанського ареалу.
Тобто, фактично, ті політичні загострення, які відбуваються зараз у Пекіні, це так м'яко кажучи, вони можуть перетворити Китай на ще більшу загрозу для Заходу.
Ну, вочевидь, я тут вбачаю кілька ознак цього. Ну, зокрема, ми всі багато говорили про те, і, ну, власне, моделювали, про що ж можуть домовитися, наприклад, Сі Цзіньпін і Джозеф Байден у Сан-Франциско, але після останніх подій, зокрема в тому, як ми бачимо, як веде Китайська Народна Республіка на міжнародній арені, як вона все ж таки продовжує вибудовувати свої проекти на кшталт «Один пояс, один шлях» і запрошувати на ці зустрічі таких політиків, як Владимир Путін, Олександр Лукашенко і тому подібне. Ну і ми бачимо, яку зараз поведінку має Північна Корея, яка запускає вже супутники, які можуть мати розвідувальну функцію, зокрема і по відношенню до різного роду об'єктів американської воєнної інфраструктури і тому подібне, про що вже зараз уже багато говориться, а ми розуміємо, що такий режим не може просто так це здійснити без, скажімо, надання зеленого світла з боку Пекіну. І зрозуміло, що фактично Китай через такий от маріонетковий режим для нього, він може, власне, також проводити надалі цю розвідку. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо історію з кулями, які літали над територією США, які це, скажімо, викликало небувалий інформаційний ажіотаж, і наскільки це охололо відносини між США та Китаєм. Тепер же, якщо Північна Корея це здійснюватиме замість нього, він завжди можна сослатися на цей режим. Ну, що в принципі з цього режиму брати? Ну, накладуть ще якісь додаткові санкції, якісь обмеження, ну, ще раз будуть якісь політичні заяви, але нічого не зміниться. А Китай фактично від цього не програє, і він надалі фактично здійснюватиме різного роду розвіддані, ну і готуватися до можливих конфліктів, зокрема навколо острова Тайвань. Тобто, фактично, після зустрічі нічого не з Джозефом Байденом нічого не змінилося. Так, могли там бути якісь узгодження певні позиції, але ми бачимо, що далі все більше і більше ситуація загострюється. Тобто, фактично, так, ми можемо говорити, що зараз Китай може стати ще більш небезпечнішим. Він може використовувати як власні важелі, так і, власне, задіювати інструменти своїх маріонеток. Ну і ми бачимо, що все-таки союз між Китаєм та Росією є реальнішим, аніж будь-коли. І фактично ми можемо говорити про те, що дійсно два полюси, про які ми стільки багато говорили, фактично знову формуються, але на відміну від холодної війни, де мали місце хоч якісь правила, в другому її етапі, чи друга холодна війна, як її назвати, то фактично ми бачимо, що тут, окрім, скажімо, ще міжблокового протистояння, існують ще гібридні методи і різного роду, скажімо, шляхи ведення політики, які були незнані за часів першої холодної війни, а тому ці події, які зараз відбуваються і які можуть слідувати за ними, можуть бути ще більш небезпечнішими, аніж, наприклад, це було 50 років тому.
Видання «Політіко», згадуючи зникнення колишнього міністра закордонних справ Китаю Цинь Гана, пише про те, що по суті він зник після зустрічі з російським заступником міністра закордонних справ на прізвище Руденко. І це відбулося 25 червня ще, і тепер припускають, підкреслюю, це поки що чутки такі, що нібито той самий заступник очільника МЗС Росії Руденко приїхав до Пекіну і розповів Сі Цзіньпіну дані розвідки нібито про те, що Цинь Ган і вище військове керівництво Китаю нібито співпрацювало з розвідками Заходу. І, мовляв, саме тому Сі Цзіньпін зараз від них позбувся. А на вашу думку, наскільки тут дійсно може бути такою високою роль росіян?
Якщо дійсно це мало місце і, власне, саме такі дані були передані, то, звичайно, я не виключаю, що Російська Федерація могла зіграти. Тільки виникає тут питання, чи дійсно він міг співпрацювати із західною розвідкою, і наскільки аргументовані були такі докази, чи це були не докази, а щось якась фікція. Ми пам'ятаємо, як це часто дійсно робилося в радянські часи, особливо в сталінські, коли там на будь-кого можна було вказати пальцем, навіть не приводячи ніяких доказів. Можна сказати, що він помічений в своїй роботі на західні структури, на буржуазію і тому подібне. І тоді ми пам'ятаємо, як, власне, з тих хронік, як вночі приїжджали оці воронки, забирали цих осіб, і потім вони зникали. Фактично ми можемо говорити, що і зараз повторюється ситуація. Тобто ці особи могли і не співпрацювати з Заходом, вони не могли і а якщо і співпрацювали, то вони не мали на меті, скажімо, підірвати, скажімо, внутрішні устої Китаю, але з якихось причин все ж таки ці особи були прибраними. Тобто, дійсно, це ще раз підкреслює, що такі лідери, як Сі Цзіньпін, по аналогії з Владимиром Путіном, вони бояться вже власного оточення, вони не довіряють їм, і фактично, як тільки є хоча б якісь сумніви щодо їхньої лояльності чи щось на кшталт цього, вони починають цих осіб або, скажімо, відправляти на пенсію, або ліквідовувати, або відправляти до в'язниці. Ну, власне, те, як завжди, це диктатури робили протягом багатьох років, і ну, Китай не є виключенням, тобто фактично він ще раз підкреслює, що Китай дійсно він не є країною, яку можна сприймати в якості цивілізованої в повному сенсі, а все ж таки та комуністична ідеологія, яка у них є, вона все ж таки починає даватися в знаки, навіть попри те, що все-таки Китай був більш лібералізований в останні десятиліття і був долучений до глобальних ринкових процесів. Але все ж таки ми бачимо, що скажімо, страх перед втратою своєї влади, а також, скажімо, пошук якихось ворогів як всередині країни, так і на міжнародній арені даються, власне, знаки. Ми бачимо, що всі ці режими під копірку, вони спочатку виникають, вони в якийсь певний час розвиваються, а потім занепадають, ізолюються від інших країн, і, власне, вони грузнуть у всіх цих внутрішніх проблемах, які з часом стає все більше і більше, адже ми повинні розуміти, що Рано чи пізно ці режими все ж таки вони терплять крах, тому що це все-таки командні економіки, тоталітарні, скажімо, устрої в цих країнах. І, звичайно, це не відповідає критеріям сучасної цивілізованої держави, а тому вони стають від цього ще більш небезпечнішим, тому що вони не бажають якихось змін в своїх країнах, і тому часто ми бачимо, як вони мало того, що ізолюються, вони ще й починають робити експансію до інших країн. Ну, власне, як це зробила Росія по відношенню до України, або відволікти від цих своїх проблем. І тому зараз і багато прогнозують, що, можливо, і Китай може піти за цим шляхом. Ну і, звичайно, ціль номер один тут може бути острів Тайвань.
Пане Станіславе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!